Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні, героям з Богом і Богородицею, слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у черговому фільмі «Поклик Христа і УПА». І слово моє є з Вовчинець гори. Позаду мене є воскресний металевий хрест Вознесіння і перемоги України з Богом і Богородицею. Хай Бог благословить вас, дорогі мої, у цю першу п'ятницю за старим стилем календаря. 2 березня, а за новим це 15 березня. Ви знаєте, які страшні події все більше йдуть в Україні, світі. Щиро співчуваємо ми сьогодні одеситам. Далі дам вам інформацію за жахливі два ракетні удари, внаслідок яких загинули люди, поранених дуже багато. І попереду страсний Великий піст. І дай Боже нам перейти його душею, щоб кожен з нас був все більш світліший, справами праведніший. І кожен з нас був як той сокіл. Подивіться, Бог дав перше зняти сокола, що за сонечком рухається навколо Воскресного Хреста Вознесіння і перемоги України, встановлено 23 травня у День Героїв в 1995 році, що я вам розповідав, що цей хрест перший має засіяти в світі В неділю за 4 дні, як має бути Боже пришестя. Сонячно воскреслими героями на поміч нам, Україні і всім Божим людям. В той час країну неньку на віки вічні, як гетьман, король і президент очолить Тарас Григорович Шевченко, воскресіння якого буде саме в Франківську, там вдалині є чудотворні ті хрести, які бачили ви на початку відео, які навідав я всі, задля того, щоб була скоріше перемога України з Богом у цій весні. І подивіться відео ті, які підготував вам. А нині, дасть Бог, зустрінемось завтра.
Одеса. Про 14 загиблих, серед яких місцеві жителі, медик та рятувальник, відомо на цю годину. Також внаслідок ранкової атаки 46 людей отримали поранення. На місці влучань медики продовжують надавати медичну та психологічну допомогу пораненим і травмованим. Більше про ситуацію на місці вибухів розповість Олена Мілова.
На жаль, ситуація погіршилася. Зараз відомо попередньо про 18 постраждалих, 47 поранених. На вулиці й досі лежать тіла загиблих. Тривають рятувальні роботи. Ворог підступно наніс другий ракетний удар за деякий час після першого, коли вже були на місці рятувальні служби, швидка допомога. Поруч зі мною потрощені автівки рятувальників. Вони продовжують розбирати завали. Ще є пожежа, зруйновано 10 приватних будинків і намагаються знайти людей тих будинків. Міська влада наразі закликає всіх одеситів з будь-якою групою крові йти до донорських пунктів. Їх, окрім станції переливання крові, відкрили у лікарнях. Кров зараз дуже потрібна і сподіваємось, що вона когось врятує. Відомо вже, що серед загиблих заступник начальника обласної поліції. Він також одним з перших приїхав на місце надзвичайної події. І завтра в Одесі оголошено жалобу.
Щиро співчуваємо у біді, яка є в Одесі і в Україні. Нагадаю вам, що я говорив від Бога. Того року в Шевченкові дні Господь каратиме за все зло скоро Московію ще більше. Так воно і сталося. Вчора з'явилась ось ця інформація по каналу ви наших друзів на Ютубі. В страшному дні, тож помсти, Боже, за наші болі й сльози.
На Росії звалилося величезне торнадо. Рашистів піднімає у повітря, трощить цілі лінії автомобілів, які втікали від катаклізму, стовпи зриває і кидає прямо у вікна будинків.
Вітер піднімає у повітря люки та кидає їх у перехожих. Величезні міста накрила катастрофа. Один за одним підлітають у повітря дерева. Схоже, сам Бог вирішив зірвати нечесні вибори Путлеру. Наслав справжню кару, подаючи знак, що не того вони вибирають. Вражаюче відео катаклізму, що прийшов наче нізвідки і забирає рашистів купами, дивимося далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. І, звичайно, додивіться це відео до кінця, бо буде дуже і дуже цікаво. Ми розпочинаємо. Потужний циклон приніс в РФ сніг і ураганний вітер. Про це з посиланням на регіональний гідрометеоцентр повідомляють рашистські медіа. У соціальних мережах репостять фотографії і відео наслідків, які залишає після себе циклон. Вітер зносить знаки, стовпи та навіть дерева. За даними гідрометцентру, пориви вітру досягають 32 метрів на секунду. На узбережжях і того сильніше до 52 метрів на секунду. Оголошено штормове попередження. У декількох районах краю оголошена лавинна небезпека. Відзначається, що в Петропавлівську, Камчатському, а також другому за величиною місті регіону Єлизово скасовані заняття в усіх школах і ряду вишів. Учні відправлені на дистанційне навчання. Регіональна влада також звернулася до водіїв із проханням не виїжджати по можливості на траси через вкрай низьку видимість і перемети. На дорогах Петропавлівська вже зареєстровано більше 20 аварій. Рашистів закликають не виїжджати на особистому транспорті на дороги, натомість скориставшись громадським, який ходить в штатному режимі. Також повідомляється про обмеження руху транспорту на федеральній трасі Морпорт, аеропорт на ділянці від 22 до 35 кілометрів через недостатню видимість, яка нині становить менше 50 метрів. На 31-му кілометрі цієї траси сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода, де зіткнулося 9 авто, серед яких одна вантажівка. Нині співробітники Державтоінспекції встановлюють обставини події, але за попередніми даними масова ДТП сталася в результаті недостатньої видимості через складні метеорологічні умови і недотримання дистанції. Зрештою, 9 автомобілів отримали механічні ушкодження. Рашистські медіа стверджують, що внаслідок події трьохсотих немає. До того ж, нині буцімто проводиться перевірка. Повністю обмежений рух також на ділянці автодороги Петропавловськ-Камчатський Мильково. Про це повідомляють в краєвому управлінні МНС з посиланням на Камчат Управавтодор. Обмежений рух для усіх видів транспорту на ділянці з 61 по 308 кілометр автодороги Петропавловськ-Камчатський Мильково, сказано в повідомленні. Рух обмежено у зв'язку з поганою видимістю, щедрими сніговими опадами, сильним вітром і організацією робіт по снігоочищенню. Загальна протяжність ділянки складає 248 кілометрів. Рашистські ЗМІ зазначають, що, мовляв, скупчення автотранспорту на трасі немає.
Також закритий на виліт і прийом аеропорт. Два авіарейси з Москви і Владивостока були спрямовані на запасний аеродром в місті Магадан. Цікаво, що саме в ці дні в Ерефії вирує така сильна негода. Нагадаємо, що стихія дає про себе знати рашистам не лише в Камчатському краї. Днями також про несприятливі погодні умови попереджали і Алтайський край Ерафії. Там оголосили про сніг, хурделицю та поривчастий вітер. На більшій частині території мокрий сніг, по півдню із дощем, місцями заметілі. У південних районах оголосили посилення вітру до 22 метрів в секунду. На дорогах прогнозували сильну ожеледицю. За інформацією регіонального ГУ МНС, максимальні пориви вітру прогнозували в Зміїногорському, Курінському, Краснощековському та інших районах. У відомстві попередили, що у зв'язку із негодою можливі обриви лінії електропередачі, аварії на трансформаторних підстанціях, падіння дерев, обвалення конструкцій, що ненадійно закріплені, а також попередили про збільшення кількості ДТП. Нагадаємо, що нещодавно негода накрила рашистську столицю. Москвичі заявляли про так звану чорну хуртовину та майже нульову видимість на дорогах. Зазначимо, що чорною хуртовиною у рашистів називають явище, коли починаються сильні снігопади, а вітер настільки потужний, що видимість дорівнює майже нулю. Про негоду тоді масово повідомляли місцеві телеграм-канали. На дорогах тоді нарікали на величезні затори, а рашистам радили користуватися громадським транспортом. До слова, тоді місцями у рашистській столиці насипало до 30 сантиметрів снігу. Однак і це не все. Погода в Москві тоді лише погіршувалася, і на дорогах рашистів чекала небезпечна ожеледиця. Зазначимо, що холодна пора рашистам цього року далася вкрай складно. Крім того, що їх міста постійно накривала руйнівна стихія, декому було ніде навіть зігрітися. За словами самих же жителів Московської області, температура у їх квартирах у холодну пору була катастрофічно низька. Москвичі тоді навіть наважилися відкрито заявити, що місцева влада їх, мовляв, обманювала щодо ситуації в регіоні. Рашисти тоді заявили, що у тих будинках, де опалення увімкнули, масово проривало труби і зі стелі просто лився окріп. Нагадаємо, що тоді жителі міста Хімки навіть вирішили записати звернення до рашистського лідера Путлера. Вони заявили, що в квартирах протягом кількох днів тримається температура не більше 10 градусів тепла. Третю добу ми сидимо без тепла і гарячої води в той момент, коли очільник міста Волошин Дмитро Володимирович рапортує вам і мешканцям, що тепло надходить у кожен будинок. У наших квартирах не більше 10 градусів тепла. У будинку рве трубу і порушена робота електрики через безліч увімкнених обігрівачів, заявили тоді місцеві жителі. Але, скоріш за все, рашистському лідеру такими справами не цікаво займатися.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Редактор «Спротиву» Вадим Галачук пише наступне. Чому досі не затриманий Сирський після рекордного знищення Арчер, Хаймарс і Петріот? Батьки Сирського та його брат живуть у Росії та люблять Путіна, добровільно відвідуючи пропагандистські заходи на кшталт «Безсмертний полк». Військова контррозвідка СБУ затримала зрадника, який намагався отруїти командування ЗСУ на Запоріжжі. Діючий військовослужбовець планував додати отруйну речовину у воду лазні командного складу ЗСУ. Також він доповідав про місця дислокації підрозділів. Військового завербували через його батьків на окупованій Луганщині. Загарбники катували їх та змусили переконати їхнього сина працювати на ворожі спецслужби. Командири та солдати писали відкритого листа Сирському, аби той припинив нищити вертикаль, яку побудував Залужний, оскільки вона була ефективною, пообіцяли прийти до Києва та особисто поставити всі ці питання штабу та раді. А Юрій Бутусов підкреслює, критичні втрати наших військ на фронті та захоплення нашої землі росіянами у значній мірі відбувається через відсутність будівництва ліній оборони. 1 грудня 23-го року Верховний головнокомандувач Зеленський наказав почати будівництво оборонних споруд на фронті, але крім промови влада досі нічого не зробила по справі. На даний момент найбільшій частині об'єктів, які були намічені для будівництва, навіть не розпочато інженерних робіт, а там, де розпочали тільки початковий рівень, не завершено жодного об'єкт, темпи просто мізерні. В той же час, як Верховний головнокомандувач Зеленський та його підлеглі міністри та генерали розповідають, що треба берегти життя солдат, насправді не робиться пріоритетне та й найважливіше для збереження життя воїнів – оборонні споруди. Уся наша оборона – це те, що встигли викопати піхота своїми лопатами і якісь деревця, які піхота сама собі зробила для прикриття в сусідній посадці. Тому втрати у нас шалені від гранат з дронів та гранатометів, від мінометів, тому так швидко ворог нас вибиває вогнем, вибиває, бере у полон тих, хто вижив. Так, заміна Залужного на Сирського у побудові лінії оборони нічого не змінила та змінити не зможе. Як я і писав, виділення матеріалів для будівництва, мобілізація будівельних організацій з технікою та персоналом – це все не питання військових. Армія не має такої кількості інженерних підрозділів, щоб проводити масштабні будівельні роботи на фронті бойових дій. Міністр оборони Умєров, як завжди, займається якимись очевидними речами і боїться піднімати питання будівництва, бо знає, що якщо питати про гроші, то можна вступити в конфлікт з офісом, тому усі у владі роблять вигляд, що оборонні споруди – це не їх відповідальність. У той час, як Росія з жовтня 22-го року вздовж усієї лінії фронту будує якісні оборонні споруди, Україна, захищаючись від ворога, який набагато переважає в кількості людей та озброєння, не будує лінії оборони взагалі. Це один з реальних злочинів слуг народу. Дуже багато наших людей щодня гинуть через бездіяльність влади, яка любить піаритись на війні і не здатна виконувати ні вимоги війни, ні навіть власні накази. Зоя Казанжи в той же час пише наступне. На прес-конференції вже навіть Зеленський озвучив, що Росія готує весняно-літній наступ. Логічно, що коли подібне озвучує перша особа в державі, то всі владні органи, не кажучи вже про армію, Генштаб і Міноборони потужно готуються. Але у мене знову дежавю, бо влада знову взялася за будівництво нових мостів на стратегічних напрямках і асфальтування доріг по напрямках можливого наступу. Точно так вже було з 19 по 22 рік. Ми всі знаємо, чим це закінчилось. Постанова Кабміну від 23 Лютого спрямувати Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури залишок коштів спеціального фонду державного бюджету у сумі 17 мільярдів гривень. Або ще цікавіше, тендер на аварійно-відновлювальні роботи, реконструкція будівлі КЗ Циркунівський ліцей Циркунівської сільської ради Харківської області. Капітальний ремонт і реставрація. Очікувана вартість 138 мільйонів гривень. Відстань від Циркунів до російського кордону 25 кілометрів. Циркуни були окуповані з перших днів масштабної війни. Військові його звільнили у травні 22-го. Червні 23-го село хотіли виключити з програми відбудови. Причину озвучив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Це відверто, тому що там ідуть обстріли майже щотижня, але це не означає, що Циркуни ми залишимо осторонь. В селі 15% будинків було знищено. Відбудова житла зрозуміла і необхідна, як і розмінування. Це невідкладні потреби, але багатомільйонний ремонт ліцею. Начальник Циркунівської сільської військової адміністрації Микола Сікаленко каже, брати за основу, що йде масований обстріл Циркунівської громади, я б не став. Це вивихнуте поняття. Звісно, що голові хочеться відбудови. 138 мільйонів закопати в землю на території, яка поруч з кордоном і дуже уражена. Україна не має коштів на житло для переселенців, але одночасно з цим будуються тисячі кілометрів доріг, що у воєнний час виглядає дивно. Звісно, навіть під час воєнного стану є сенс будувати, до прикладу, транспортну розв'язку на трасі М-19 Доманово-Чернівці Тереблече. Бо це траса міжнародного значення до Румунії, а ми звідти багато чого завозимо і вивозимо. Ну і раціонально проводити певні роботи далі від фронту. Звісно, критичну інфраструктуру потрібно відновлювати і там, куди долітає, але ж не покривати плиткою Київ чи класти асфальт на Харківському шосе. На Дніпропетровщині активно ремонтуються дороги між селами, прекрасно ж. А от чи вчасно, чи немає куди кошти витрачати, поки люди по 100 гривень на дрони збирають? Ні. Ну і варто пам'ятати, що воєнний час бюджетні кошти освоюються за спрощеною процедурою без повноцінних тендерів. Я розумію, що купа протиріч у законодавстві, то може раді не 2 дні на тиждень умовно варто працювати. Але не забувайте, вони творять дичину, а всі, хто про це пишуть, вороже ІПСО. Треба ж позакривати роти і мовчки спостерігати, як все летить в те місце, за яке тут банять.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до всіх українців. Названі зрадники, розклеєне майбутнє. Генерал на наступних виборах буде балотуватися. Він розуміє, країну потрібно зберегти. Продовжує слідкувати за звільненим залізним генералом Залужним та його командою. Пише політолог Дмитро Биков. Радий, що генерал Сергій Наєв пише дописи у Фейсбук та Телеграмі. Вітає з днем військового журналіста. Генерал Залужний розміщує сімейні фото. Так має бути. Найбільш успішні генерали повинні вести свої соціальні та публічні життя. Сьогодні саме вони головна надія українців на подальші зміни. І про це говорить дуже чітко соціологія від виборів президента до виборів парламенту. І найцікавіше те, що нічого вже не зможе погіршити рейтингу самого Залужного та його команди. Люди вже не зможуть звинуватити його в гіркоті поразок. Вся відповідальність лягає на перше за все Президента Зеленського. Українці не зрозуміли звільнення Залужного, але прийняли його для збереження єдності Україні. І за це велика дяка генералу, який достатньо виніс ніж цькування Безуглої позитивними блогерами та постійний тиск з Банкової. А тому для Залужного та його команди все тільки починається. В якийсь момент, коли мене та інших звинувачували у брехливій інформації про звільнення головнокомандувача, я зрозумів, буде краще, якщо генерал піде і почне з чистого листа свою політичну кар'єру. А вона у нього та його соратників буде визначна. Чи захоче влада цьому завадити? Звичайно, саме до цього і зводиться кримінальні справи по здачі півдня. Але знайте одне: ми своїми стараннями зробили неможливе, здійняли довіру до генерала та його команди на найвищий історичний рівень. А тепер спробуй, Єрмаче, просто взяти і посадити хоч когось із команди Залужного дзузьки. Цього вам не дозволять і не пробачать, бо вбачають саме в команді Залужного майбутнє України незалежної, незборимої в сім'ї європейських народів та НАТО. В той же час волонтер Ігор Будник пише наступне: як я й передбачав, звільнення Залужного та всієї його команди боляче втратило по оперативному керуванню на фронті та мотивації українського війська. Як сказав відомий військовий блогер Роман Донік, порушилися нейронні зв'язки в армії. Провести таку диверсію проти України саме в розпал масованого ворожого наступу на Авдіївку – це не просто дурість, а черговий злочин Володимира Зеленського. План Зеленського був приблизно таким: не давати посилення захисникам Авдіївки, довести ситуацію до критичної, а потім скинути Залужного та призначити Сирського, щоб він все стабілізував завдяки резервним силам і додатковому постачанню боєприпасів, щоб потім сказати, що Залужний нічого не зміг, а Сирський молодець. І все це лише тому, що Зеленський бачив у собі Залужного загрозу на президентських виборах, невідомо коли в майбутньому, але план видався недолугим та провальним, тому що війна надто складні умови для політичних інтриг. До того ж, противник мав свої плани і не збирався підлаштовуватися під забаганки Зеленського. Третю штурмову бригаду ЗСУ ввели для посилення оборони Авдіївки, але було вже запізно. Вже сталося оперативне оточення наших позицій на півдні міста. Також відбувся прорив у приватний сектор на сході, який перерізав основний шлях постачання. Навіть флангові контратаки провести вже не змогли. Тому довелося готуватися до часткового відведення військ з Авдіївки. Виведеннями українських військ було погано сплановане оперативне планування. Відведення військ наклалося на штабний хаос, пов'язаний з раптовою заміною великої кількості ключових керівників. Тому на момент наказу про відхід із південних опорних пунктів «Зеніт», Чебурашка тощо, вони вже кілька днів перебували в оточенні. Через це і сталася трагедія на «Зеніті». Відходити довелося пішки по полях під перехресним вогнем. Більшість наших там і загинула, частина вийшла з пораненнями. Евакуювати немобільних поранених було взагалі неможливо. Й окупанти звіряче розстріляли на місці безпомічних солдатів під час захоплення позиції. Решта українських підрозділів з Авдіївки вийшли більш-менш організовано з невеликими втратами бійців і техніки, але й тут втрутився організаційний бардак. Не було чітко продумано, хто куди має виходити і хто має залишатися для подальшої оборони міста. Первісний план передбачав подальше утримання двох районів, заручних для тривалої оборони АКХЗ Авдіївський коксохімічний завод і мікрорайон Хімік з багатоповерховою забудовою. Але цьому завадили два чинники. Перший із них – погане планування. На Хімік спочатку планували перевести другий батальйон 110-ї бригади, що виходив із південного оточення. Але ж там таки не залишилося здорових бійців. На АХКЗ планували лишити третю штурмову бригаду, але вона в цей час тримала транспортні коридори, щоб забезпечити нормальний вихід решти підрозділів. А другий чинник – тотальний штурм росіян в Авдіївці. Почувши, що ЗСУ виходять із міста, російські командири кинули всіх, хто був, на лобовий штурм, щоб повністю знищити наші війська під час відходу. Місцями навіть доходило до рукопашних сутичок. Ця дурість у стилі танкового штурму Берліна в 1945-му коштувала окупантам ще кілька тисяч необґрунтованих втрат, але нашим через це довелося повністю залишити місто, включаючи Авдіївський коксохімічний завод та Хімік, бо просто не встигли організувати там оборону. Іноземці, оглядачі спочатку навіть не хотіли вірити, що ЗСУ повністю вийшли з Авдіївки. Таким чином, внаслідок інтриг Зеленського місто повністю залишили, і головнокомандувач Сирський тепер стійко асоціюється із цією поразкою. Ще нічого не закінчилося, хоча фронт на Авдіївському напрямку тепер скорочений та вирівняний. Там ніщо ще не закінчилося. Фраза про те, що наші відійшли на підготовлені позиції, є не зовсім правдивою. Хоча ще на початку зими журналіст Юрій Бутусов підіймав хвилю тривоги, що в глибині наших позицій немає добре збудованої лінії оборони. Практично нічого не змінилося. Окопи, викопані взимку лопатами, навряд чи можна назвати надійними фортифікаційними спорудами. Хто ж у цьому винний? Наприклад, засновник Діпстейту Роман Погорілий у всьому звинуватив командирів бригад, які неуважно поставилися до інженерних робіт. Дуже зручно все валити на командирів, коли нещодавно отримав якусь нагороду від Зеленського. А що у командирів бригад є ескаватори, бетономішалки, будматеріали, будівельники. Але все це мав Віталій Барабаш, начальник Авдіївської МВА, людина Зеленського, постійний герой передач на телемарафоні, незважаючи на президентську програму «Велике фортифікаційництво», чи як там їх називали. Нічого він не виділив. Тому за Авдіївку у нас не збудовано жодного схожого на бетонні укріплення на півдні міста зразка 2015 року, які протримали 9 років. Скажу навіть більше, ще на початку осені наші вояки не пускала на територію Авдіївського коксохімічного заводу незрозуміла охоронна структура, не даючи будувати позиції для оборони. Так там своєрідно працює військова адміністрація. Якщо згадати наступ ЗСУ на Харківщині восени 2022 року, то тоді росіяни протягом 2 місяців не могли зупинити наших, бо в глибині не було готової лінії оборони. Тепер щось подібне відбуватиметься поблизу Авдіївки, якщо не посилити ту ділянку значним чином, витративши тиждень на ротацію та перерозподіл сил. Ворог тепер проводить штурми далі на захід від Авдіївки. Наші вже відійшли з Ласточкиного та Сєвєрного, тож втрати території тепер ще можуть продовжитися. На інших ділянках теж небагато проблема. Але наші проблеми на фронті не вичерпуються однією Авдіївкою. На Мар'їнському напрямку де ж достатньо погана ситуація.
Після захоплення Мар'їнки ворог просувається потроху далі на Георгіївку, західніше Побєду, південніше та Новомихайлівку ще південніше. Головна його мета – вийти на тили Вугледара, щоб зрізати цей небезпечний для себе виступ. Вже були повідомлення про те, що ворог захопив Побєду та половину Новомихайлівки, але в обох селах наші вдало контратакували та дещо відкинули окупантів. Саме на Мар'їнському напрямку наразі відбуваються найгарячіші бої. Там теж все нестабільно. Після зняття Залужного на Роботинському плацдармі наші теж почали програвати. Росіяни посилили своє групування та почали вичавлювати ЗСУ з трьох боків. Мета – ліквідувати цей плацдарм, створений влітку 2023 року. Там українцям так само бракує свіжих підрозділів і боєприпасів. На Лиманському напрямку теж складна ситуація в районі Тернів та Ямполівки. Наших оборонців потроху притискають до річки Чорний Жеребець. Періодично наші теж контратакують, але загальна динаміка для нас є негативною. На Бахмутському напрямку все так само складно. Вдалося дещо заспокоїти ситуацію навколо Кліщіївки, але на відтинку від Богданівки до Іванівського підрозділам ЗСУ все одно доводиться відступати. Ворог наближається до Часова Яра. Там теж не завадила б ротація та посилення. На лівобережжі Херсонщини Кринки відбуваються запеклі бої, але там наші тримають територію та наносять ураження ворогу. Нещодавня заява Шойгу про ліквідацію плацдарму була дешевим фейком. На Куп'янському напрямку наразі відносне затишшя, але росіяни перегруповуються для продовження наступу на Куп'янськ. Там все ще попереду. Як на все це реагують у Верховній Раді? Зелена монобільшість на ці проблеми реагує так, як і завжди, відверто працює на ворога. Закон про мобілізацію не те, що не прийнятий, а навіть навпаки, його буквально заспамили тисячами поправок, які потрібно довго розглядати. Головна їхня мета – зірвати мобілізацію. Проте закон про демобілізацію строковиків вже прийнятий. Тобто скоро можна виникнути така ситуація, коли одних вже демобілізують, а інших ще не набрали та не підготували. Тобто робиться штучне подальше послаблення ЗСУ. Я вже не кажу про те, що жодних дій, спрямованих на сприяння виробництву товарів воєнного призначення, від Верховної Ради немає. Особливо це стосується зброї та боєприпасів. Можна було б не скиглити про поганих західних партнерів, а організувати виробництво у себе, але ні. Схоже, що вони готуються до здачі Зеленським територій в обмін на заморожування війни під гаслом «Ми більше не можемо воювати», щоб швидко провести вибори, доки народ не зрозумів, що його знову зрадили. Ворог теж активно готується до заморожування війни, тому активно атакує саме на тих напрямках, де йому потрібно зняти загрозу для своїх транспортних коридорів з Криму на Донбас, щоб стабілізувати ситуацію на наступні роки. Ну, хоч щось у нас залишилося позитивного. Так, ми ще маємо дві військові структури, які Зеленський не встиг зламати: повітряні сили та військово-морські сили. На відміну від сухопутних військ, там не було розгрому в штабах, все керівництво залишається на своїх місцях, тому російські літаки продовжують стабільно падати, а кораблі Чорноморського флоту продовжують топити. А в цілому все сумно. Тримаємося.
Молитвами всіх святих та Пречистої Богородиці серед них на віки вічні. Амінь.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, Царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.